Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
У Борисполі завершується приготування до відзначення Дня фізичної культури і спорту. Напередодні державного свята у місті передбачено спортивно-масові заходи. Вже восьмого вересня о сімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Колос» відбудеться чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги між збірною «Арсенал» з міста Київ та «Геліос» із Харкова. А вже дев'ятого вересня у розважальному комплексі «Бархат» привітають керівників, спортсменів та чемпіонів. У рамках святкування десятого вересня на «Колосі» позмагаються у спартакіаді трудові колективи Бориспільщини. Початок реєстрації учасників о десятій тридцять, після чого о шістнадцятій годині у футбольному поєдинку зіграє за першість Київської області збірна «Бориспіль-Фаворит» проти шкарівської команди «Граніт». А наступного дня всі бажаючі зможуть проявити себе у спортивно-масових заходах. За словами директора міського центру спорту, усі святкові заходи об'єднані однією метою – популяризація здорового способу життя та залучення мешканців до занять фізичною культурою.
Спортивні заходи проводимо, от, як для дитячих садків, шкіл, так і для дорослого населення, і для похилого, навіть для ветеранів проводимо. І ви повірте мені, то кажуть, що там ветерани не хочуть, не, не візьмуть участь. Не то. Та якщо їх організувати правильно, я все життя говорю, що якщо щось організувати і зацікавити людей, просто зацікавити хорошою організацією змагань, то прийдуть. тринадцять партій прийняло участь у спартакіаді. Спартакіаді міста Борисполь тринадцять партій. А що таке тринадцять партій? Це починаючи від молодого і закінчуючи вісімдесят років.
Микола Костянець зауважив, що за тривалий період для фізичного виховання населення сприяло багато приємних змін. Побудували безліч спортивних майданчиків, відкрили оновлений шаховий клуб із сучасною технікою та спортивну реабілітаційну тренажерну залу. Микола Петрович висловив подяку міській владі за виділені кошти та продуктивну роботу насамперед для мешканців міста. Також відомо, що найближчим часом у Борисполі планують збудувати спортивні майданчики із штучним покриттям за європейськими стандартами.
Спортивні площадки і спортивні зали, і манежі вже, знаєте, європейського зразку, щоб ще більше е, залучати молодь, дітей до е, занять фізичною культурою і спорту. Тому що я, я рахую, що це свято світле, тому що фізична культура і спорт дає здоров'я, за, як сказати, закаляє нашу молодь, а пожилим людям також продовжує вік і надає здоров'я. Все це робиться, але Борисполь потребує ще дальшого розвитку. Зараз треба Борисполю побудувати новий, е, наприклад, ігровий манеж, е, легкоатлетичний манеж, Ще треба пару побудувати басейнів, тому що це замало для наших бориспільчан. Я з повністю відповідальністю скажу, що зимою, зимою, оце наші спортивні зали в школах, в спортивній школі заповнені до десь годин десяти до одинадцяти вечора. І тому нам конче потрібно не тільки для високого спорту, а й для масовості оці побудови. Я думаю, що в нас як так далі піде, ця робота, як вона йде зараз, то я думаю, років через рік, через два, то буде воно і це буде побудовано.
День фізичної культури і спорту – це свято для всіх, але найбільше для працівників цієї галузі, які залучають кожного до здорового та активного способу життя.
десятого вересня в суботу відбудеться у нас спортивне таке свято День фізичної культури і спорту в Україні. І хочеться всіх привітати наших жителів міста Борисполя з цим прекрасним світлим святом спорту. Я думаю, кожна людина, процентів дев'яносто-дев'яносто п'ять, займається фізичною культурою і спортом. Хтось робить зарядку, хтось робить пробіжки, хтось пішком проходить відстань якусь. І я думаю, що у нас всі в Борисполі є фізкультурники і спортсмени. Тому я від імені депутатів нашої міської ради, від міського голови, від спортивної громадськості міста вітаю з цим прекрасним святом і бажаю всім це основне здоров'я, успіхів, довгих літ життя і всього найкращого сім'ї і всім нашим жителям міста.
Спорт об'єднує людей, зміцнює здоров'я, характер і навіть розумові здібності. Саме тому він не втрачає своєї популярності та постійно розвивається. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».